Ох і гевели. Ось і метраж пише, скільки метрів відходимо. Бачиш?
А, оце внизу. Я думаю, де ти його бачиш постійно.
Да. Отходимо ось дванадцять-тринадцять метрів. Тепер кидаємо якорь. сімнадцять метрів ми від точки одійшли. Спускаємося. Спускаємося. Спускаємося, щоб у нас під лодочкою поклівушки були, правильно? Ми ж проти, ми зайшли на точку, вийшли проти волни, піднялись проти волни, кинули якор і спустилися до точки.
А, сюди? Бо я поки дивлюся вихолот, я вже запутався. Я як ото дивлюся на воду, як ти показуєш, тут побачив і на воду дивлюсь, тоді я розумію.
Що ти там понімаєш?
Да?
Я це умоляю, поїхали. Все як завжди по порядку. Ти ж знаєш. Ти готов?
Да, нову катушку зараз буду. Оп.
Бандитська коробка. Резинки не хватало. Те ти шо? Тільки крючки окуньові.
Ей, наоборот, це ті, що треба.
Ні, знизу тройник.
В смислі? Що-що?
Тройник.
А, то не надо.
Едвард руки-ножницы. <laughs> Где же ты, Маруся? Есть. На вибросі із дальньої бровки. Соломінський, Соломінський. Артур Олександрович розпочинає цей день.
А підсака надо?
Ні. Там такий десь полторушечка. Давай підсак.
Ну, хорошо.
З почином нас, Артур Олександрович.
Угу, угу. Угу, угу.
Спасибо, Гріша, за привітання.
Угу.
Перший пішов. Кіло двісті.
Що, торбинку дать?
Да. Григорій із сімейства Торбаріан. Друзі, всім доброго раночку. Виїхали із оцим ось штришком соломінським на рибалку. Будемо сьогодні ловити судака. Давненько ви не бач-, не бачили цього штришка. Привітайся. Бо писали в минулому відео, де Грицько, де Грицько.
Я бачив, плакав, сидів дома.
Робота. <laughs> Друзі, поїхали. Все як завжди по порядку. Зараз він розводить костер. <laughs> Розводить костер і ми починаємо ловити судака. Поїхали. Показує. Ми стоїмо, бачиш де? І сюди, да, ми на ямі стоїмо на тринадцяти метрах.
На ямі?
І сюди пішов, бачиш, такими білими полосками. Чим світліше, тим міляк, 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 міляк.
Ага.
Оце, коротше, воно клює посередині.
Ага.
Прям на спуск якогось, е, якоїсь теми, поняв? І прошлий раз ми його тут знаходили. І цей раз він тут тисячу процентів є.
І ти так сюди.
Кому я об'ясняв? Об'ясняв, об'ясняв, сидів, махав, махав, каже, то куди кидать? <laughs> У воду.
Назад, да, по-моєму?
Да.
Я ж тобі казав, що туди, а ти ні, ні.
Ага.
На мільйон, да?
Да.
Ну, бач, а ти розказуй. А тобі в тіктокі теж конівська проводка понравилась, да?
Да. Есть. Соломка.
Оу.
Ти бачив де? Чи ні? Родненький. Скажи по правді. Бачив чи ні?
Там пеньки.
Давай, бо тут два кіло. М.
О.
Де твій?
Десь іде.
Давай.
Я, по-моєму, піднажав він, поняв?
Де ні?
Мабуть.
Та ні, такий самий. А, за глаз.
Я ж кажу, що піднажав. Та давай я так візьму.
Давай, давай.
Та щось запутається.
Заводь.
Дуплетами. Да?
Да.
Ой, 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 ой.
Диви, яка краса. Мандула. Бджілка рулить.
А мене диви, як гарненько, акуратненько. Оп.
Ох, і красунчик. Поняв?
Ага, ага. Перекур.
Перекур.
Знаєш, що в мене є?
Давай по кофе вдарим. Обрибились.
Сонечко би було, блін, було б класно.
І тільки ми правильно переставились. І єсть. Учись, студент. О, да.
Не більше, менше.
Меншу. Для того, щоб ловити більших судаків.
Ага.
Фотить, фотить, фотить. Ти помниш за анекдот?
Ага. <laughs> Іде лев через пару днів, дивиться, зайця плаче на пеньку. Що таке? Каже, вовк, каже, от трахав. Каже, от козьол, каже, я йому зроблю. Іде ще через пару днів опять зайця на пеньку плаче. Каже, що таке? Та Льова, каже, трохи, як і трахав, каже. Паразит, каже. Каже, коротше, ти, каже, записуй, щоб не частіше, ніж раз у тиждень, каже. Поняв? Поняв. Ліс, каже, от що ти мені? Іде ще через пару днів заєць сидить, вообще такий засму... замучений, коротше, вуха так на вузол зав'язані, <laughs> торба. Каже, заєць, що таке? Та що, що, Льова, каже, як і трахав, так і трахав. Каже, тільки, сука, ще писани не добавило.
Спасибо за каву. Ти поки грієшся, я з вашого дозволу ще одну двушечку.
Може вірьовку якось перекину, щоб ти не через голову кидав.
На носок. Ні, а воно теж не получиться.
От туди наоборот було. Та що ж ти, бідний, мучишся, все одно менше, а, ну, стоїть, менше наловиш, потім будеш казати, я невдобно стояв.
Та мучаюсь, да. Ти опять починаєш?
Та це ж завжди так.
Я тобі сказав.
Там буде сказати, то брат двоюрідний приїхав, то ще щось.
Ага. О, так це ж друге діло.
То я тобі за що? Зовсім?
Да. Ти ба... Ти отуди кидай. Да, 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 да.
Що ти розказуєш? Якби ти не вихолот не показав?
Ти вообще знаєш слово эхолот?
Лоуренс.
Угу.
А я ще знаєш, що вчора чув?
Ні.
Бекфройдер.
Нічого собі, а що це воно?
Угу.
Чорна п'ятниця?
Угу.
Бек. <laughs> Узбек.
<laughs>
Єсть. Дав, да?
Угу. Мені перчатки не хочеться знімати.
Я і цей підсак візьму.
А він невеликий. По-моєму.
Та в тебе фрикціон, ти наче на місці мотаєш.
Ти думаєш?
Угу. Опа! Чи ж ми або не ловимо, або ловимо.
Або раду. Та давай я тут.
Ну.
Я тут.
Але мені кажеться, що я тебе тут сейчас сделав на мандулу. Як ти вважаєш?
Не знаю.
А ну давай.
Де? Не бачу.
Підходжу. Ось він.
Гарніший, да, такий.
Ех.
Ока це говський судок.
Ака, ака. Цека, цека. Ось так ось, друзі. Привет.
А сумка ж то моя.
Подлец. Заходь.
В хату.
Третім будеш.
В хату. Оп. Сука, ну ця більша крутіша мені сумка.
А в мене ж сорок сантиметрів моя ота.
У мене п'ятдесят.
Ну, а в мене були і п'ятдесятки теж.
А це, кстати, круче. Йосип дуже хоче, та нема п'ятдесяток?
Єсть.
То він хоче ти п'ятдесятку капець сказав на щуки.
Хай візьме.
На щуки.
Мандула бджілка в цьому році мені відкрила рибалку. Я взагалі кислотні кольори не люблю. Взагалі їх не люблю. Ну, ця бджілка теж по рекомендації однієї людини, каже, попробуй, просто попробуй. Я кайфую од неї. Не хочеться знімати, не хочеться експериментувати. Просто закинув і ловиш.
І, ну, великий подив, тут коряги. Якісь коряги такі інтересні, що мандули проходять між ними. Ну, не завжди, звісно, бувають зацепи. Але, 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 але. Але, іди сюди. О, на нас пішов. Лодку крутить. Мабуть, це big fish сьогоднішнього дня.
Хороший?
Угу.
Да?
Ти як лодку зірвав і потягнув.
Не серйозно?
Ну, він не зірвав, але нас розвертає. А ну дай підсак.
Вже я не те беру. Оп, оп, оп.
Дякую. Тарарірарай. Соломія.
Оу.
Це останній судак.
Чо?
Все.
В смысле?
До п'яті грали.
Все, додому?
Да?
Капець.
Ну, звісно, ще постоїмо.
Ну, якісь більші вони.
Більші. Хороші.
Ну ти й встав раніше, ти й більше з'їв.
<laughs> Та я й більший.
Ой.
<laughs>
Фу.
Гріціан Таврический. І тільки він поставив.
З виброса. З виброса. А я... А ти бачив, що я поставив?
Штанга. Ні.
Не бачив?
Лижу.
З виброса, чувак.
А. Тільки ти поставив лижу і зразу перекладина. Те ти шо?
Кузнечик.
Кузнечика поставив?
Ти представляєш? Тільки-тільки я торк. І хороший був, я тобі скажу.
Ні. Да, лижа робота. Вадимільяно, тільки не кажи, що ти тягнеш. На ліжу?
Конечно.
І щось тягнеш таке, да? О, припечатав. Моє вітання, Солома. Лижа працює.
Угу.
Як ти її називаєш?
Кузнечик.
Кузнечик. Колір номер шість. Молодець.
Ох, прям під лодкою чув.
На сутки?
Мужик, ось сюди, диви, прям під самою лодкою. Ах ти.
Е,
Ще голик. Маленький. Короче, я вже збився з счету.
та не маленький чого.
Ні? На тебе просто пішов. Чи що? Що ти мовчиш? Хороший був.
То ти бачиш, що я з місця не міг здвинути. Йо-моє.
То він просто на тебе пішов був.
Да. Він тут сталося і все.
Чув? У тебе ось квартирант випав.
Що? Що воно?
Я не знаю, тобі видніше.
А, рачок?
<laughs> Скуда він у тебе там випав?
Я не ще й мию сьогодні зранку.
Біжи. Так, друзі. Мандула, все ясно. Зараз ми покажемо цьому пацанюрі, хто в цій лодці хазяїн. А то ти подивись. Ще щось возмущається, ви понял? А ти не підглядай. Видивляється.
Що там, що там, що?
Не дивись. Бистро в воду. Все. Не дивись, коза.
Ах ти козел, я тільки хотів достати.
Ага. Все.
Ох і урод, я тільки хотів мухомора поставити.
Все, готовся.
Ух і козел.
Сейчас я тобі устрою акацеку двадцять грам.
А яка вага? Я тільки хотів поставити мухомора.
Ай, опа, ах!
Ох і... Ох і козел. Ну, просто я тобі скажу, мені лижа була інтересніше, ніж мій круг.
Фрикціон не попущений. Опа.
Поклівушки?
Да. Ох і гевело.
О, заходь. Є. Так, все, солома вісім п'ять. Поїхали додому. Всім чотири, тобі п'ять. Дивіться, який надавив хуліган, біжи. Друзі, лижа, мухомор, червоненька.
Що?
Так, все. Кажи всім спасибо, всім пока. А тепер признай. Ти казав.
Що?
Признай.
Що признав?
<laughs> Хто тебе?
Що ти мелиш? Ти що?
О, ти такий брехун.
Ти, ти таке щось?
Це наскільки я за тебе проіграю на одне, на один батл.
Не кричи.
Хай всі знають.
Який бот?
Ну, за сезон.
П'ять чотири.
Ну нічого, ми з тобою ще виїдемо.
Я те ще виведу на чисту воду.
Все, друзі, закінчуємо рибалку. Рибалка получилась причудова. Зараз, <clears throat> зараз, дивіться, зараз дев'ять п'ятдесят п'ять. десять годин. Ось такий у нас утрішній кльов перед роботою був. Просто крутий, але це все завдяки тому, що у нас напрацьована позиція. Ми знаємо, де стоїть риба, прийшли, стали і наловили. Чого, друзі, вам бажаю. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї, до нових зустрічей. У кого які питання, задавайте Грицькові.
З радістю не відповім.
<laughs> Все, пока.
Я неправильно дію своїми питаннями.